Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз я в лісі. Сьогодні у нас тепло. Точно не пам'ятаю, яке сьогодні число, вже кінець березня, ще не квітень. І сьогодні дуже тепло. Плюс вже багато пташок з'явилось, співають зараз. Я не впевнений, що на телефоні, ну, котрому я знімаю, щось чутно. Да, я приїхав послухати пташок. З чого я хотів розпочати відео? А хотів розпочати це відео з хобітів. Недавно, коли почав перечитувати «Володар перснів», і таку річ вичитав, котрої немає в фільмі. А раніше, коли я перечитував, це давно вже було, це ще в шкільному віці. Я багато що не запам'ятав, прочитав, а багато моментів не запам'ятав. У хобітів повноліття настає у 34 роки. А хобіти живуть так само, як і люди. А у них повноліття в 34. Мене це дуже так, знаєте, зацікавило. Не так, як у нас 18 років. По суті, що таке 18 років? Ну, це ти считай сразу після школи. Там, знаєте, і в 25. Ну, я не знаю, це така, знаєте, серйозна тема для розмови, коли краще давати повноліття. Далі, що хотів підмітити, розповісти. В першій книзі «Братство персня», початок книги або фільму, от всі фільм пам'ятають краще, як Більбо покликав на своє там день народження, йому там більше чи 110, чи 111 років, це я вже не пам'ятаю. І він вдягнув перстень цей і став невидимим. Потім втік свого дня народження.
І там Гендальф передав перстень, типа, Фродо, і він сразу відправився в подорож небезпечну. А в книзі все по-іншому було. Коли Більбо зник, ну, Гендальф передав перстень і майно все Фродо. Це ж надо такий, знаєте, вчинок дуже серйозний. І ще багато років жити і втекти в подорож і віддати все своє майно, ну це... Так, про що я? Да, коли Фродо отримав все майно, перстень на зберігання. І коли він відправився в свою подорож, ну, віднести цей перстень до того зібрання Братства Персня, там, де люди були, гноми, ельфи, чаклун. Це пройшло більше 15 років. Фродо відправився в свою подорож в 50 років, чи в 50 з чим-то років, щоб ви зрозуміли. І він сразу не Семом пішов. Там, я трошки не пам'ятаю, там спочатку він сам, потім там Мері, потім Пін, потім Сем. Ну, не будемо робити спойлерів. Так що в книзі Фродо в Братстві Перснів, коли він вже відправився в цю подорож, ну, 50 років, 50 з чим-то, мабуть. А по фільму йому там начебто років 20 чи за 20. Отакий момент. Цікавий дуже. Ну і знову там в книзі в Братстві Персня ще не раз з'являвся Том Бомбадил, і про нього згадувалось. От коли була оця нарада по поводу персня, там Гендальф, чи я не пам'ятаю хто, запропонував взагалі віддати цей перстень Тому Бомбадилу. І все було б по-іншому. Могло б не бути цієї війни, ну і багато чого іншого. От такий, про що я сьогодні хотів поговорити. Про повноліття у хобітів 34 роки, то що Фродо відправився в 50 років в свою подорож.
Так, заслухався трошки пташок. Ну, мабуть, тут зроблю привал хвилин на 15. Така розкіш побути на природі, послухати пташок. Знаєте, коли в місто заходиш, це якесь взагалі таке штучне. Ну, це теж про це можна розвести дискус надовго, серйозно. Ну, природа є природа. Так що всім дякую за перегляд і до зв'язку.